Ти що, не сповна розуму, навіщо ти стріляєш людей?
Він зі зброєю в руках тільки що стояв перед тобою, не сповна розуму.
Що стріляєш?
У нього зброя була в руках.
Він на тебе не нападав.
Я кажу, він зі зброєю стоїть біля К П. Ти що, не чув, що полковник сказав? На мене не треба нападати.
Ви перевищите свої обов'язки.
В смислі свої причини? А яка тобі ще треба причина? Які свої? Бо я охороняю міську частину.
Ніякого замаху на вас не було, ніхто не намагався проникати навіть.
Перевищуєте. А ви звідки знаєте? Він це вам сказав?
Ну, ми разом з ним приїхали з хлопцями домовитися, поспілкуватися, як можна купити у вас патрони, чи продаються, чи не продаються, легально, нелегально. Навіщо ви стріляли?
Патрони продаються в оружейному магазині.
Та мені все одно, де вони продаються, навіщо ви стріляєте в людей, ви вбили мого друга. Ідіть сюди, представтеся, верніться, злодію. Злодію, не покидайте місце злочинця. Ідіть сюди.
Покиньте територію військової частини.
Хто злодій?
Покидаю територію, будь ласка, нехай вернеться ця людина, котра вбила мого товариша.
От тільки попробуй.
Та мені яка різниця, хто ти і що?
Іди сюди. Я громадянин, ти вбив мого товариша, ми просто приїхали дізнатися. Ми ні в кого не стріляли, нікуди не заходили.
Ти що, не чуєш чи що мене? Громадянин.
Ти яке маєш право стріляти?
Іди у свого керівництва спитай. Воно тобі розкаже, яке я маю право.
Слиш ти, голова. Іди сюди.
Сходите.
Зніми форму, я тебе поб'ю ліцо. Іди сюди.
Що зніми?
Підходь сюди. Я громадянин, а ти хто? Тобі дали автомат в руки, ти дуже сильний, іди сюди.
Ти вбив, вбив мого товариша ні за що, ні про що.
Будь ласка, покиньте військову частину.
Я не на територію, я перед шлагбаумом, іди сюди. Навіщо ти стріляв в мого товариша?
Покиньте, кажу, військову частину. Ви що, мене не чуєте?
Ні, я тебе не чую, я стою за шлагбаумом, а ти йди сюди, навіщо ти стріляв в мого товариша? Я зараз викличу поліцію, С Б У, і вони тебе затримають за те, що ти порушив свої права.
Вийдіть з- вийдіть за межі військової частини.
Ти куди сховався? Навіщо ти? Ти такий сміливий дуже був тільки що.
Я кажу, вийдіть.
Ти був дуже сміливий тільки що. Іди сюди.
І що?
І що?
Куди сюди?
Ну до шлагбаума підійди поговоримо. Навіщо ти сховався? Постріляв, вбив мого товариша і зник?
Що ви тут робите взагалі?
Кажу, заїхав дізнатися у вас, чи можна купити у вас зброю, чи де купити.
У кого? Ви що, закону України не знаєте, що зброя не продається в військових частинах? Для цього є магазини зброї.
Я заїхав дізнатися, проінформував, що ви мене проінформували як громадянина, який оплачує налоги.
Так ви як громадянин чули наказ товариша полковника.
Ні, не чув.
Якщо людина перед К П П дістала зброю, мені треба її ліквідувати, це загроза для військової частини.
Я громадянин, звідки я буду знати ваші накази? Це ваші внутрішні накази. Де загроза до зв'язкової частини? Людина приїхала.
Людина зі зброєю біля К П – це загроза військовій частині.
У вас є докази, що він був зі зброєю? Він був без зброї, ми без зброї, ми приїхали купити снаряди, поцікавитися, постріляти по зайцям в лісі.
А у вас є докази, що він був без зброї? У вас докази є, що він був без зброї?
Ви вбили людину, ви розумієте? Він був чимось сином, блядь.
Ви що, на роботу випивши прийшли?
<laughs>
Ви тест, ви тест проходили?
Ні, ну по факту, блядь, стріляв навіщо в людину, блядь, він за територію. Це, блядь, неадекватна людина, ну вчора стріляв, стріляв, дивився.
Я ще раз кажу.
Вчора стріляв, дивився. Будь ласка, проведіть бесіду зі своїми співробітниками, тому що я буду, ну, до Верховної Ради, дійду до президента.
Я кажу ще раз, він достав зброю. Ну так давайте їдьте в Верховну Раду. Що ви тут робите взагалі?